З Україною в серці розпочався новий навчальний рік для вихованців Нетішинського будинку дитячої творчості. Дух єдності і гордості за свою країну і її захисників відчувався у кожному слові, кожному дійстві. Патріотичний флешмоб, підготовлений юними обдаруваннями зразкового колективу ансамблю бального танцю «Шарм», став родзинкою заходу і не залишив байдужим жодного з присутніх.
Б'ють барабани, країна в біді, стали на захист старі й молоді. Єдність, свободу і честь борони.
На жаль, сьогодні українська земля страждає від війни, яка іде у східних регіонах, здригається від вибухів снарядів, ридає сльозами матерів і благає мільйонами голосів українців про допомогу та мир. Зробити щось важливе для своєї батьківщини сьогодні прагне кожен українець, особливо дякуючи тим, хто захищав і захищає територіальну цілісність і незалежність України.
І ми просимо пом'янути хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні та героїв, які загинули на Донбасі.
І серед них нашого земляка Сергія Карпенка. Їм наш уклін.
Багато важких національних втрат зазнала наша держава, але дещо за цей час українці зуміли й надбати. І одним з таких надбань став небачений до цього підйом національної свідомості. Все активніше стали виявляти свій патріотичний настрій нетішинці, як у творчості, так і повсякденності. Навіть для оцих найменших вихованців будинку дитячої творчості рідний край є найдорожчим і наймилішим серцю. Україна і мир – це ті слова, які звучали з уст маленьких патріотів. Підтримати юні обдарування і розділити з ними радість і хвилюючі миті початку нового навчального року прийшли батьки, керівники гуртків і почесні гості.
Ви бачите, що Україна відроджується, що е, танець, пісня, вишивка, шиття, е, м'яка іграшка – це все народна творчість. Це голос ваших предків говорить вас. І те, що зроблено вашими руками, все те, що вкладена душа, це дійсно прекрасні речі, які будуть передаватися з покоління в покоління. Тому я вам бажаю в новому навчальному році величезного натхнення для творчості, тому що ми зараз на першому дзвонику у будинку дитячої творчості.
Зробити дитину головною діючою особою, розбудити та зберегти творчі витоки особистості – ці завдання реалізуються протягом кожного навчального року у змісті, формах, методах діяльності педагогічного колективу будинку дитячої творчості. Тут кожна дитина може знайти заняття для душі, втілити всі свої бажання і розвинути здібності.
І бажаю творчих злетів як вихованцям, так і педагогічному колективі. У вас все це є, але ви примножуйте це, бо це зараз потрібно нашій Україні. Єднаймося, показуємо, що ми кращі, тому що нашу державу роз-, хочуть розпорошити. Але ми цього не дамо зробити, тому що отакі діти, які ми, яких ми бачимо сьогодні в будинку дитячої творчості, які є патріотами, які люблять свою державу, які потім будуть будувати цю державу, відбудовувати. Це наше майбутнє. Тому ми віримо в вас. Зростайте, мужнійте, любіть свою державу.
З новим стартом в незабутню подорож до країни мрій, фантазії та пригод, в якій знайдеться місце для кожної дитини, привітала директор будинку дитячої творчості Оксана Борковська.
Колектив, який я очолюватиму, це колектив справжніх професіоналів, творчих особистостей, які віддані своїй справі. З нами разом працюють наші чудові батьки. Сьогодні їм теж дякую за підтримку і сподіваюся, що вони і надалі будуть нас підтримувати і співпрацювати. І, звичайно, головною, основною складовою успіху будинку дитячої творчості є наші вихованці, ваші діти. І я сьогодні маю почесну місію разом з, з нами всіма поділитися нашими успіхами і нагородити наших вихованців.
Директор закладу вручила грамоти кращим творчим колективам та найактивнішим вихованцям будинку дитячої творчості, всім тим, хто старанно відвідував гуртки і брав активну участь у чисельних заходах, гідно представляючи рідне місто на обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах.
Тож нехай вікна будинку дитячої творчості зранку до пізнього вечора світяться щастям дитинства, віри, добра, надії, любові і миру.
Епоха змінює епоху, і іноді здається, що у нашому світі не залишилося нічого незмінного. Та це не так. Незмінною залишається наша любов, наша щира турбота про дітей, які щодня поспішають до свого острівця щастя, щоб зайнятися улюбленою справою – співати, танцювати, вишивати, малювати, створювати м'які та механічні іграшки, плести бісером, ширше пізнавати прекрасний навколишній світ, світ музики і мистецтва.